2. Про деякі речі я ніколи не любив говорити. Коли мене запроторили за грати, я вже в перші дні зрозумів, що мені неприємно буде розповідати про цю смугу свого життя. Пізніше я вже не вельми зважав на цю нехіть. Перші дні я, власне, не був по-справжньому у в'язниці, я невиразно очікував якоїсь нової події. Все почалося лише після першого і єдиного побачення з Мері. Того дня я отримав від неї листа. Вона повідомляла, що їй більше не дають побачень, бо ми не одружені. Того дня я відчув, тепер камера – мій дім, і зрозумів, що життя моє тут спинилося. Після арешту мене спершу посадили в загальну камеру, де сиділо багато в'язнів, майже всі араби. Побачивши мене, вони засміялися. Потім спитали, за що я потрапив за грати. Я сказав, що убив араба, і вони принишкли, але скоро настав вечір. Вони показали мені, як треба стелити мату, на якій треба спати. Згорнувши валиком один край, можна було покласти його під голову замість подушки. Цілу ніч у мене по обличчю повзали блощиці. Через кілька днів мене перевели в осібну камеру, і там я спав на дерев'яних нарах. Мені поставили катеринку і дали оцинкований таз умиватися. В'язниця була в верхньому місті, і в маленьке віконце камери я міг бачити море. Одного разу, коли я підтягнувся на руках, ухопившись за грати, і підставляв обличчя сонячному світлу, ввійшов наглядач і сказав, що мене викликають на побачення. Я подумав, мабуть, Марі. Так воно і було. Мене повели довгим коридором, потім сходами і ще одним коридором. Я вступив у дуже світлу велику кімнату з широким вікном, її було перегорожено двома високими решітками. Залишений між цими решітками простір, метрів 8-10 завдовжки, відокремлював відвідувачів від в'язнів. Навпроти себе я побачив засмагле личко Марі, на ній була знайома мені смугаста сукня. З арештантського боку стояло душ 10, майже всі араби. Марі була в оточенні арабок. Праворуч стояла біля неї маленька бабуся зі щільно стуленими губами, вся в чорному, а ліворуч простоволоса гладуха, яка репетувала щосили і завзято жестикулювала. Через велику відстань між решітками і відвідувачами і арештантам доводилося кричати. Коли я ввійшов, гамір голосів, що відбивалися від високих голих стін, різке світло, що падало з неба, дробилося в шибках і кидало відблиски по всій кімнаті, викликали в мене ніби запаморочення. В моїй камері було куди спокійніше і темніше, але через якусь хвилю я вже оговтався, і тоді кожне обличчя чітко вимальовувалося переді мною. Я помітив, що в кінці проходу, залишеного між решітками, сидить в'язничий наглядач. Більшість арештантів арабів, так само як їхні родичі, що прийшли на побачення, сиділи навпочепки. Вони не кричали, навпаки, говорили напівголосом і все ж, попри гамір, чули один одного. Глухий рокіт їхніх розмов, що лунав низько біля самої підлоги, чувся, як безперервна басова нота у спільному хорі голосів, що перегукувалися над їхніми головами. Все це я примітив дуже швидко, поки йшов до того місця, де була Марі. Вона щільно припала до ґрат і всміхалася мені з усієї сили. Вона здавалася мені дуже гарною, але я не зумів сказати їй про це.
Ну як? Мовила вона дуже голосно. Ну як? Як бачиш. Ти здоровий, тобі нічого не треба, ти все маєш. Ага, все. Ми змовкли. Марі знай усміхалася. Гладуха волала на все горло моєму сусідові, певно, своєму чоловікові, високому білявому хлопцеві з відкритим поглядом. Вони провадили розмову почату до мене. Жанна не хотіла його взяти, репетувала вона, аж у вухах лящало. Так, так, озивався хлопець. Я їй сказала, що ти знов візьмеш його до себе, коли вийдеш, але вона ні за що не хотіла його взяти. Марі теж перейшла на крик, сповіщаючи, що Раймонд передає мені вітання, а я відповів «дякую», але сусід заглушив мій голос. А як він здоровий? Дружина його засміялась і відповіла «краще за всіх». Мій сусід ліворуч, невисокий молодик з гарними руками, нічого не говорив. Я помітив, що він стоїть проти дрібної бабусі, і обоє вони пильно дивляться одне на одного. Але мені не було коли спостерігати за ними, бо Марі гукнула, щоб я сподівався на краще. Я відповів «еге». В цей час я дивився на неї, і мені хотілося стиснути її оголені плечі. Мені хотілося відчути її атласну шкіру, і я не дуже добре знав, чи можу я сподіватись на щось окрім цього. Але Марі, безперечно, хотіла сказати, що можу, бо весь час осміхалася. Я бачив лише її блискучі білі зуби та згортки в кутиках очей. Вона гукнула: «Тебе випустять, і ми поберемося». Я відповів: «Ти гадаєш?» Але тільки на те, щоб сказати щось. Тоді вона проказала дуже швидко і все ще дуже голосно, що мене, звичайно, виправдають, і ми разом купатимемось у морі. А інша жінка поряд неї волала, що залишила кошика з передачею в канцелярії і перелічувала все, що принесла. Треба перевірити, адже передача коштувала чимало. Другий мій сусід та його мати все ще дивилися одне на одне, а знизу все так само піднімався рокіт арабської мови. Сонячне світло ніби напиналося і тисло на шиби широкого вікна. Мені стало недобре, і я був би радий піти. Від гамору розболілася голова. Та все ж таки не хотілося розлучатися з Марі. Не знаю, скільки часу збігло. Марі щось говорила про свою роботу і все сміхалася. В повітрі стикалися мурмотіння, крики, розмови. Був лише один острівець тиші, саме поряд мене, непоказний юнак і старенька його мати, які мовчки дивилися одне на одне. Поступово, одного по одному, стали виводити арабів. Тільки но пішов перший, усі притихли. Маленька бабуся притулилася до ґрат, і в ту хвилину наглядач подав знак її синові. Той сказав: «До побачення, мамо». А вона, просунувши руку між залізним пруттям, довго й повільно махала нею. Вона пішла, а на її місце став чоловік з капелюхом у руці. До нього вивели арештанта, і між ними почалася жвава розмова, але півголосом, бо в залі стало тихо. Прийшли по мого сусіда справа, і його дружина гукнула все так само голосно, ніби не помітила, що вже не треба кричати. «Шануйся, гляди себе!» Потім надійшла моя черга. Марі послала мені руками поцілунок. Коло дверей я ще раз оглянувся. Вона стояла як укопана, і на обличчі, притуленому до ґрат, застигла та сама крива посмішка.
Трохи згодом вона написала мені. Відтоді почалося те, про що мені не хотілося б ніколи згадувати. Звісно, не треба перебільшувати, я пережив це легше, ніж інші. На початку ув'язнення найважчим було те, що подумки я все ще був на волі. Мені, наприклад, кортіло бути на пляжі і спускатися до моря. Я уявляв собі, як хлюпотять хвилі під моїми ногами, і як я входжу в воду, і яке почуття звільнення спізнаю, і раптом я відчував, як тісно мені в стінах тюремної камери. Так тривало кілька місяців, але потім у мене були тільки думки, звичні для арештанта. Я чекав на щоденну прогулянку у дворі, чекав, коли прийде адвокат. Пристосувався я до всього дуже добре. Мені часто тоді спадало на думку, аби мене змусили жити в дуплі всохлого дерева і мав би я тільки одну розвагу дивитися на колір неба над моєю головою, я потроху призвичаївся б і до цього. Піджидав би польоту птахів чи зустрічі хмар так само, як тут, у в'язниці. Я ждав химерних краваток мого адвоката і так само, як у попередньому житті, терпляче ждав суботи, щоб стискати в обіймах Марі. Адже, як подумати гаразд, мене не запакували в дупло всохлого дерева. Є люди нещасніші за мене. А втім, цю думку часто висловлювала мама і казала, що зрештою можна звикнути до всього. А проте, звичайно, я не заходив так далеко у своїх розумуваннях. У перші місяці доводилося сутужно, але саме зусилля, яке треба було робити над собою, і допомогло їх пережити. Наприклад, мене брала туга за жінкою, це природно, бо я молодий. Я ніколи не думав саме про Марі. Проте я стільки марив про жінку, про всіх жінок, яких я мав, про те, як і коли сходився з ними, що камера була повна жіночих облич, і я не знав, куди дітися. З одного боку, це мене гнітило, а з другого допомагало гаяти час. Я чомусь здобув прихильність старшого наглядача, який супроводжував роздавача, що приносив для арештантів їжу з кухні. Саме він і забалакав зі мною про жінок. Сказав, що в'язні найбільше нарікають, що позбавлені жінок. Я зауважив, що відчуваю те саме і вважаю таке позбавлення несправедливим. Але для того вас і саджають за грати. Себто як це? Адже воля – це жінки, а вас позбавляють волі. Такої думки мені раніше не спадало, я погодився з ним. Ваша правда, сказав я, інакше яка б це була кара? А вже ж, ви, я бачу, людина кмітлива, не те що інші, але зрештою вони самі заспокоюють себе. З цими словами наглядач і пішов. Мучився я ще через брак сигарет. Коли я потрапив до в'язниці, в мене відібрали паска, шнурки від черевиків, краватку і все, що я мав у кишенях, а також і сигарети. Коли мене привели до камери, я попрохав, щоб мені віддали сигарети. Мені відповіли, що це заборонено. Перші дні то була справжнісінька мука. Певне, без курва було найважче. Я смоктав тріски, які відколював від нар. Цілі дні снував по камері, і мене млоїло. Я не розумів, чому нам не дозволяється курити, адже від цього нікому шкоди не буде. Пізніше я зрозумів, що це теж робиться для покари. Тільки тоді я вже курити відвик, і кара та була не для мене.
Якщо не зважати на ці прикрощі, мені було не так уже і зле. Найважливіше, повторюю, було збавити час. Але відтоді, як я навчився згадувати, я вже не нудився. Іноді згадував свою спальню, уявляв, як виходжу з одного кутка і, пройшовши по кімнаті, повертаюся назад. Я перебирав подумки все, що траплялося дорогою. Спершу я швидко обертався з цим, але що далі подорож забирала все більше часу. Я згадував не лише шафу, але всі речі, що були там, і кожну річ малював собі в усіх подробицях. Колір і матеріал, візерунок інкрустації, тріщинку, щербинку на вінці. Всіляко намагався не згубити нитки своєї інвентаризації, не забути жодної речі. За кілька тижнів я вже міг годинами змальовувати все, що було в моїй спальні. Що більше я думав про це, то більше забутих або непомітних дрібничок спливало в моїй пам'яті. І тоді я зрозумів, той, хто прожив на світі бодай один день, міг би за виграшки провести у в'язниці 100 років. У нього вистачило б споменів на те, щоб не нудитися. Якщо хочете, це теж утішає. Виручав також сон. Спочатку я погано спав уночі, а вдень зовсім не лягав. Але поступово я став краще спати вночі і міг спати вдень. Признатися, в останні місяці я спав по 16-18 годин на добу. Отже, залишалося ще якось убивати час протягом 6 годин, але цьому допомагали арештантські трапези, задоволення природних потреб та історія одного чеха. Під сінником я знайшов на нарах прилиплий клапоть старої газети, жовклий і прозорий клапоть. Там було надруковано випадок з кримінальної хроніки. Початку дописа не було, але, очевидно, діялося те в Чехословаччині. Один чех подався з рідного села, сподіваючись знайти собі щастя. Він справді забагатів і через 25 років повернувся на батьківщину з дружиною та дитиною. Його мати і сестра тримали в рідному селі заїзд. Бажаючи зробити їм приємну несподіванку, він, залишивши дружину і дитину в іншому заїзді, заявився до матері. Вона не впізнала сина. Задля жарту він здумав найняти номер. З своїми грішми він не крився. Вночі мати й сестра вбили його молотком і, пограбувавши, кинули тіло в річку. Вранці прийшла дружина і, нічого не знаючи, відкрила, хто у них зупинився. Мати повісилася, сестра кинулася в колодязь. Цю історію я перечитував тисячі разів. З одного боку вона була неймовірна, з другого – природна. Хоч як подивитись, а той нічліжанин, як на мене, дістав по заслузі, навіщо ламати комедію? Довгі години сну, спогади, читання газетного допису, чергування світла й темряви, так і минав час. Я чув, що зрештою в тюрмі втрачається уявлення про час, але я не дуже бо розумів, що це означає, адже я не уявляю собі, які довгі і водночас короткі можуть бути дні. Тягнеться, тягнеться день, і не помітиш, як він зливається з іншим днем у безіменний потік. Вчора й завтра, тільки ці слова мали для мене глузд. Якось наглядач сказав, що я відсидів уже 5 місяців, я повірив, але осягнути цього не зміг. Для мене цей час тривав якийсь суцільний день, що заглядав у камеру і змушував мене робити одне й те саме.
Коли наглядач пішов, я подивився на себе в денце бляшаного казанка. Мені здалося, що мій відбиток лишався поважним, навіть коли я силкував всміхнутись йому. Я погойдав казанок перед собою, усміхнувся, лице моє зберігало суворий і журний вираз. Смеркало, наближалася пора, про яку мені не хочеться говорити, безіменна пора, коли з усіх поверхів в'язниці піднімається вечірній гамір і слідом за ним тиша. Я підступив ближче до високого прорізаного віконця і в останніх вечірніх відблисках ще раз глянув на своє відображення. Воно, як і раніше, здавалося похмурим, адже я, безперечно, таким і був у цю хвилину. Саме тут я вперше за кілька місяців ясно почув свій голос. Я упізнав у ньому той самий голос, який уже багато днів лунав у моїх вухах, і збагнув, що весь цей час я вголос розмовляв сам з собою. Мені згадалося раптом те, що сказала медична сестра на маминому похороні. Ні, жодної ради не було, і ніхто не може собі уявити, що таке сутінки у в'язниці.